Потрібні певні зусилля, аби повернутися до власних витоків і витоків свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.
Слов'яни – великий етнос. Нарівні з іншими він творив і продовжує творити історію світу. І поряд з тим слов'янізм вимушений долати сторонні доводи своєї меншовартості. Сатанинська примха глобалізації породила узагальнення, створила міф про залежність етнічної автентичності від нібито розвиненіших у минулому культур Сходу і Заходу. Однак намагання запроторити праукраїнську трипільську культуру на задвірки всепланетного становлення нівелюються неспростовними доводами, насамперед нетлінною українською мовою, чия структура надто близька до витоків до шумерського спілкування, мовою, що містить одвічне поняття віда, одного з щільних культів і вірувань навколо категорій долі, нескінченного замкнутого кола і простору, особливо домашнього сакрального простору, наповненого молитвами, піснями, дитячими голосами, материнськими колесанками, колядками та щедрівками, замовляннями баб-повитух і знахарок.
Великий стиль життя, який, без сумніву, і входив, вторгався у житло. Житло, яке наповнювалося людськими голосами, житло, в якому відбувалися великі дійства, формувалися традиції колективно. І тому головна У хаті деталь чи елемент, сволок, який означався іменами, за який клалися сухі квіти освячені, які зберігалися впродовж року. Потім все, що відбувалося, починаючи від того, коли закладалося це житло, увінчувалося вільцем, коли відбувався певний обряд колективного будівництва, не просто одна людина сама собі будувала, а всім родом, або більше того, я б сказав би, всім миром будувалися житла. Це ознака того, що до цього житла прилучалися всі, воно не могло бути цим дійством тільки окремої групи осіб. І тому ясна річ, що це житло виповнювалося і певною енергетикою, і е, з певною своєю геометрією, співвідношенням е, кожної деталі із е, людиною. Тобто це теж своєрідний космос, але мікрокосмос. Він заходив у житло.
Внутрішній простір житла ще за трипільської доби був священним. У хаті мурують піч, потім ставлять стіл, лави, вішають в красному кутку або на покуті ікони. Мисник. Біля печі кладуть прилавок, мостять підлогу, в комору заносять скрині, діжу і цеберки та мірки. Усе доцільно. У хатинці прядка, веретена, верстат для ткацтва, діжки та коновки і барильця. Усьому своє місце. Нічого зайвого, все під рукою. Але найперше, на чому зупиняється погляд, лампада, яка рівненько цвіла перед іконами щосуботи, щонеділі і на всі-всі церковні свята. А їх було сила силенна. Праворуч біля дверей водник, на ньому коновка з водою, поруч кована кружка чи глиняний кухоль, а поряд цеберко бурякового квасу. Можна ще пригадати золільник, ночви, днище, основниці. Всьому своє місце в горищі, в коморі, в хатині, під полом, у сінях. Цей простір був дзеркальним, тому що в ньому відбивалися, віддзеркалювалися ми самі.
Саме дзеркало магічним оком своїм стежило за всім сущим у житлі. Воно ніби організовувало цей внутрішній простір. Тому заборонялося до нього часто зазирати без потреби, а тим паче перекривляти. Наші пращури цю науку організації внутрішнього простору добре опановували. Життя в мегаполісах ускладнює наше існування. Ми ледве встигаємо вирішити насущні проблеми у своїй боротьбі за існування і все менше спроможні змінювати свої погляди та установки на життя.
Це сакральне приміщення, святе приміщення, воно якесь дивне і навіть у своїх просторових вирішеннях. Тому що людина в переважній більшості проводила час поза межами житла. Тому для неї це був своєрідний храм, перший храм, не загальний свій, родовий або свій сімейний. І тому це сакральне житло, воно мало цілу низку різних, я б сказав би, таких етапів. І ми, власне, хто пам'ятає власне помешкання, ми його опановували так само, маленькими, коли ми спиналися на ноги, коли ми оглядали його, коли ми бачили ці пропорції, коли ми доходили до дверей уже самі, самотужки, коли нас виводили за руку, за поріг, і ми виходили в великий світ, і ми опановували цей світ. Це уже наступна передача була. Тобто це формувалося уже другий етап мовний, мова е, оцього інтер'єру. Треба було назвати кожну деталь, вікно, це продовження віка, це ока. Це була така своєрідна екстраполяція того чолові... людського, е, я б сказав, людського світу, або навіть людський організм накладався на це житло, на цей інтер'єр.
Внутрішній простір завжди самозорганізовувався і систематично очищувався від негативних енергій. Наше житло наділене свідомістю, воно акумулює енергію, є малим родовим храмом. Стоячи посеред житла обличчям до ікон, коли світло з трьох вікон перетинається на тобі, духи тих, хто жив до тебе, твоїх дідусів та бабусь, огортають тебе сяйвом і якимись ледь вловимими словами.
Священний куток завжди виділявся. Це був в древні часи, це був жертовник. От, власне, піч була найдавнішим жертовником, але пізніше, коли вже люди жили більш заможно, скажімо, то все одно в хатах робили священне місце, жертовник, де могли запалювати вогонь спеціально для богів. Це святе місце, воно перейшло пізніше навіть при християнстві, люди все ж таки завжди роблять покуть. Значить, на цій покуті сьогодні виставляються християнські ікони, а в древні часи це виставлялися своєрідні, як їх називали, діди, тобто це були нібито зображення пращурів, це були зображення домовиків, скажімо, своєрідні такі пенати, захисники цієї родини. От, святе місце, воно існувало в кожній хаті, тому що при всіх обрядах, які людина здійснювала, на кожне свято річного календаря прикрашалася ця покуть певними атрибутами того чи іншого свята. На Різдво це була кутя, на Великдень це були писанки, великодні короваї, все це виставлялося на покуті на видному місці. Тобто, власне, йдеться про те, що хата була і своєрідним осередком здійснення культу.
У спадок нам предки залишили тисячолітній досвід і спогади, закарбовані в генетичній пам'яті назавжди. Так сформувалася колективна підсвідомість, своєрідний місток між минулим і сьогоденням. І упредметнення цього зв'язку ми спостерігаємо щодня. Згадаймо хоча б прабатьківське трипільське житло, що не так вже й відрізняється від сучасної оселі. Так само з південного заходу вхід, три отвори в стінах замість вікон, родове вогнище, глиняна долівка і майже той самий внутрішній простір, оздоблений орнаментом різнобарвних квітів на глиняних стінах. Там теж був хрест, символ космічної осі поміж землею та небом, єдність всіх супротилежностей, гори низу, лівого, правого, горизонталі і вертикалі, що зійшлися у безмежність простору і безмірність часу. Чотири елементи, чотири складові життя і Всесвіту, що впродовж тисячі тисячі поколінь перехрещуються в кожному сущому на землі.
І є ознакою життя кожного, а відтак і життя нащадків, власної лепти у продовження роду людського, а водночас яскравим доказом того, що колективна підсвідомість не міф, не прагнення видати бажане за дійсне. Вона живе в нас, в наших словах, наших снах, а надто наших родинних обрядах, хрещенні, освяченні житла і, звісно ж, весіллі. Енциклопедичні розвідки трактують весілля в українському народному побуті як нероздільну складну суміш обрядів різних діб. Цей божедарний вінок сплетений з багатьох елементів родової екзогамічної епохи. У святому шлюбному акті на праукраїнських теренах відбилися і грецько-візантійські релігійні обриси, і давнє звичаєве право, і народна мораль, згартованими впродовж тисячоліть етичними нормами. Саме в однотипних для всієї неньки України весільних обрядах таїться генофонд довготривалого формування українців як етносу. Відтак у весільному дійстві знаходимо елементи давніх форм шлюбу, на кшталт збору дружини, себто посаду молодої, переймів сватів і нареченого, діалогу старостів про куницю та мисливця, сватання, заручин, випікання короваю, оздоблення вільця, дівич вечора, барвінкових обрядів, запросин,
Дайте мені Василеч.
вирядження молодого, вінчання, покривання весільного поїзду.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Кидай батькові норови та бери мої. Кидай батькові норови та бери мої. Кидай батькові норови та бери мої.
Коли ми говоримо про весільний обряд, то він, без сумніву, дуже надзвичайно цікавий. Але в ньому ми знаходимо у весільному обряді відбитки і середньовіччя нашого, тому не випадково там називають князь-княгиня. Коли молодий уподібнювався до князя, він дійсно був, коли читаємо пісню пісень, Суламіф не випадково є царицею. В давньому біблійному тексті відбиті теж великі рудиментарні, значить, значення тієї культури, яку виробили давні іудеї. Ми, на, ми маємо не меншу, а мабуть, навіть глибшу історію, і вона зафіксована у великих циклах, циклах, які називаються весільні пісні. Ми їх втрачаємо. Взагалі життя уніфікується, стає одноманітним, ритуально спрощеним. А раніше це, ось дивимося на картину і бачимо за тим, що там несуть прапор, що це вже, чому цей прапор несеться червоний. Ми навіть не, не прочитуємо тих великих змістів, які були закладені у цьому процесі шлюбування. Сватання передувало, відбір, це фільтри, які виводили продовження роду на новий рівень.
Чим знакове українське весілля? Насамперед, точкою перехрещення минулого і майбутнього, буденного і сакрального, земного і небесного. Сходилися два роди, за якими числилася незмірна кількість поколінь з обох боків, аби зачати ще одну галузку роду. Тому освячення і заприсягання відбувалося на найсвятішому – хлібові короваї. Кожен із весільних хлібів має своє призначення. Паляниця на сватання, шишки на запросини, голубки випікалися для коровайниці. А сам коровай ще з сивої прадавнини був сповнений особливого магічного змісту. Хлібові підпорядковується і час, і простір, а надто пракультура наших предків.
Бо що трипільське, те вважай хліборобським. Навіть слово «хліб» завдячує етимологією трипільської цивілізації. Звідси походить шанобливе ставлення до первородного харчу. Тому візерунок пшеничного колоска став основою національного орнаменту. Водночас коровай був ніби матеріалізованим богом-предком, як і згадуваний раніше нами дідух, і донині хліб святий. У прислів'ях «хліб святий, дар Божий, карай нас, Боже, ним до віку», надія в Бозі, коли хліб в стозі, скристалізовано вислови загальнолюдських почувань. Але хліб ще не втратив свого панівного значення, бо став караючим, і євангелічна сентенція про хліб оберталася на закляття. Хліб наш насушній. Тебе у нас відбирали, хоча ти ж так давно з нами. Відбираючи тебе, відбирали життя, історію, культуру, Бога, а відбирали свої нелюди за кістку з людожерського столу Люцифера. І вся ота віками плекана національна етика, всі різдвяні і великодні містерії, весільна космогонія стають абсурдом, коли посиніла рука жебрака, вихопившись із пошарпаного рукава, тремтить перед очима. Хто ці нелюди, призвідники тотального лиха? Чому їхні імена не записані на скрижалях ганьби й застережень? Щоб навіки бути собою, спадкоємцем усього того, що й спонукає людину шукати власні витоки, витоки свого родоводу, який і великодню паску споживає як тіло Господнє, і до весільного короваю ставиться з побожністю.